Зелене світло військовим, наголосив на сесії міської ради Володимир Москаленко, маючи на увазі, що на всі запити захисників міська влада реагує ствердно. Більш детально доповідає Людмила Бардовська.
Сума розподілу загальна складає 98 мільйонів 842 тисячі гривень. 23% від цієї суми планується направити і пропонується це видатки, які пов'язані з військовим станом.
До них належать допомога Добробату на 2 мільйони гривень.
А саме це придбання автомобіля за 400 тисяч гривень, придбання плитоносок на 350 тисяч гривень, придбання шоломів на 900 тисяч гривень та придбання радіостанцій на 350 тисяч гривень.
Також мова про підтримку однієї з частин ЗСУ.
На їхнє звернення це на придбання запасних частин до транспортних засобів та обслуговування і ремонт техніки. Сума допомоги 11 мільйонів 470 тисяч гривень.
Передбачена допомога і теробороні в розмірі понад 4,5 мільйони гривень.
Пропонується виділити кошти на придбання 10 квадрокоптерів та 3 антидронових комплексів. Та також 50 тисяч гривень пропонується виділити на придбання шин для автомобіля для саперного взводу цієї частини.
До видатків, які пов'язані з військовим станом, належить також облаштування укриттів.
Пропонується виділити 906 тисяч гривень. Сюди входить поточний ремонт укриття ліцею номер 5 – 806 тисяч гривень та виготовлення проєктно-кошторисної документації на проведення робіт по облаштуванню укриттів в садочках номер 17 та 18. Також пропонується нова програма, яка буде стосуватися підтримки захисників та захисниць України. Це соціальна підтримка, якою передбачено надання одноразової грошової допомоги в сумі 3 тисячі гривень на оплату житлово-комунальних послуг захисникам, які на сьогоднішній день ще не отримали посвідчення статусу учасника бойових дій. Тому що як тільки людина отримує посвідчення статусу учасника бойових дій, такі пільги їм надає держава. Вони мають пільгу на 75% сплати комунальних платежів.
Ще один захід, який пропонується – допомога пораненим.
Ми раніше цей захід проводили, просто воно не було виділено в окрему статтю. Пропонується надавати допомогу пораненим від 5 до 20 тисяч гривень. На цей захід пропонується виділити до кінця року 500 тисяч гривень.
Також міська рада планує надавати допомогу дітям загиблих захисників.
Це 2 тисячі гривень на надання допомоги до дня народження таких діток.
На облаштування палат, де будуть проходити лікування військові, запропоновано виділити 500 тисяч гривень.
Це вимоги законодавства. Згідно цих вимог, палати мають бути облаштовані телевізором, кондиціонером та холодильним обладнанням.
Все перераховане є видатками військового призначення. Загальна сума становить.
23 мільйони 226 тисяч гривень.
Депутати проголосували за це питання, отже, на військові потреби з міського бюджету виділено 23 мільйони гривень. Допомагав Коростень захисникам і раніше. Попередня сума становила 45 мільйонів гривень.
Щодо витрат на саме місто, то рішенням сесії було виділено значні кошти на різні підприємства, установи і заклади громади. Наприклад, на заклади охорони здоров'я планують витратити понад 14 мільйонів гривень, на заклади загальної середньої освіти – понад 8 мільйонів гривень. Та найбільше на підприємства ЖКГ буде закупівля техніки, ремонти та оновлення. Наприклад,
КП «Водоканал» пропонується виділити 2 мільйони 850 тисяч гривень. Це кошти, які підуть на ремонт каналізаційно-насосних станцій 550 тисяч гривень, на усунення аварійної ситуації в районі вулиці Грушевського, 29 пропонується виділити кошти в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень.
окрім змін до бюджету та розгляду поточних питань сесії, депутати піднімали важливі наболілі суспільству теми. Наприклад, депутатка Юлія Козак говорила про сервісний центр МВС. Чимало коростенців скаржаться, що є проблема з отриманням водійських посвідчень, обурює ставлення до учнів.
Просто порадити, да, в пакеті було, порадити, будь ласка, відноситесь до людей так, як хотіли би, щоб до вас відносились.
Начальник сервісного центру вислухав зауваження, пообіцяв відреагувати.
Все вирішувати в робочому порядку.
Дякую, Романович.
Дякую.
До речі, рішенням сесії виділено кошти на придбання двох автомобілів для сервісного центру. Взяла слово депутатка Тетяна Мостивенко, яку, як і багатьох містян, хвилює стан газових труб. На її питання відповідав новий керівник.
Да, це питання доцільне, яке ви зараз підняли на рахунок пофарбування газопроводу, догляду з технічного обслуговування. Це питання в нас буде стояти на першому плані, так сказати, щоб жителі міста Коростень знали, що в них є газове господарство, яке повинно займатися своєю справою і наводити, так сказати, в своєму господарстві благоустрій. Але, на жаль, у нас така трошки ситуація склалася, що у нас нема такої великої кількості людей, щоб охопити всі масштаби сьогоднішньої проблеми. Але будемо старатись всі ваші, так сказати, питання, да, всі будемо старатись виправити.
Депутатка Наталія Тертична наголосила про проблему, з якою стикаються пацієнти лікарні, а саме неможливість під'їзду до відділень автомобілем через шлагбаум. Хворих не пропускають навіть з переломами кінцівок. Це на практиці, а як має бути, розповідає Сергій Ковердун.
Кожен, хто під'їжджає до шлагбаума будь-якого, да, дійсно ми зробили правий шлагбаум для більшості тільки для швидких, Тільки швидкі всього північної частини області в'їжджають через правий шлагбаум, лівий шлагбаум. Підійдьте зараз, я запрошую. Підіть, подивіться лікарню. Підійдьте до шлагбаума, з лівої сторони екран, нажміть кнопочку 5-6 секунд і шлагбаум відкрився. Або вас запитають причину, або відкриють. Вони бачать в камері, хто приїхав і для чого. Жодного пацієнта не було такого, щоб він стояв, не заїхав, не мав можливості. Жодного в цьому залі і в місті, поки нема, з кого ми взяли гроші за стоянку.
До речі, рішенням сесії виділено кошти на будівництво автомобільних стоянок в лікарні. Сергій Ковердун запевняє, що це необхідність.
Стоянки, які ми робимо, ми просимо кошти для того, щоб люди, які приїжджають, там порядка 200 машин, кожен ранок стоять. Тому прохання підтримати, виділити, і в кого є сумніви чи інше бачення, прийдіть на місце і побачите результат нашої роботи.
Загалом під час пленарного засідання Коростенської міської ради було розглянуто понад 70 питань. Участь в сесії взяли 30 депутатів.